Дуже опасно йти, небезпечно тут, страшно опасно. Ховстко, гостре каміння, перепади великі. Дуже-дуже. На ноги? У мене йдуть на ноги і на живіт, бо я живіт перетиснув. Я перетиснув живіт. А от злізти мені тут, я не знаю як. Я попробую злізти тут. Акуратно. Страшно. Ну я попробую. Я попробую злізти тут. Каміння дуже опасне. Вологе. Вологе, треба думати, ще де ставати. Фу. Каміння сувається під ногами. Велике. Опа. Мушу зазняти то. Опа. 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 Так, я зйомку припиняю, бо тут дуже опасно буде справа йти.